Доброго ранку, слава Ісусу Христу! Сьогодні закину таке невеличке своє відео, щоб люди подивилися, як я обходжу своїх коней. Дещо хочу запитати. Це моя радянська ваговозка. Я вже говорив, що це вона у мене тут стоїть. Привезена з Запоріжжя. Маю в неї такий, хотів запитати, маю мокрець, чи то розірвала, але 3 неділі вже трошки вже краще підліковую. І хотів запитати, може, хтось порекомендує, що, чим, як лікує. Бо я маю свої методи, але не, як то кажуть, не хочу говорити, щоб може щось неправильно, щоб інші люди не використовували. Але підліковую. Вона не хромає нічого, але має таке щось під мичкою. То моя родзинка. Трохи величенька, величенька, на 1,5 року. Дуже велика вона, дуже велика. Може, так хтось так камера не передає, ну ноги, все так величина. Тут мій жеребчик Орфей. От він вже стоїть, от кобила стоїть, і він стоїть собі тут, теж їсть. Він на продажу і одного-двох що з кобилів. От він такий має. Вже світлий робиться, окрас такий коричневий, буде така шоколадочка. І моя Радміра. Це він вже щось тут совається, вже хоче до мене йти. Зараз не буде здавати знімати відео. Але колір робиться дуже гарний. Такий і не чорний, і не темно-коричневий, а такий світло-коричневий. Гарний колір такий. Буде і приємний і для літа, і для зими, що сильно жарити не буде. Це мій Орфейчик. Що, Орфею? Іди їж, іди, іди їж. І він тут такий у мене, я зробив перегородку. Перегородку для нього, так що з другої сторони, щоб видно було. Він собі ходить тут. У мене в стайні так. Тут я так кидаю коням сіна, то вони собі спокійно їдять. Ліпше би було, щоб драбинки, ще часом, може, поставлю ще й драбинки. Там для кобили і тут з одної сторони. <clears throat> А так, все добре. Отак вони стоять собі. То вже такий довжина, він дуже довгий жеребчик. Такий зробився в 5 місяців, я рахую, що дуже теж великий він. Кобила гарні дає лошата, не можу про неї сказати. Довольний нею.
Так що як хтось може якісь рекомендації дати, може по-своєму якось заліковує. Не дає ногу, ставлю дудку. Мені порекомендував мій товариш поставити дудку, та й ми <clears throat> ставлю дудку, та й так змащую, та й пшикаю, якщо так люди розуміють. У мене лікарства там на вікні стоять, але може хтось ще якісь методи знає, то й цікаво послухати, що хтось щось порадить. О, торфей такий. Лошата спокійне, йдеться до рук. Домашні, домашні, всі домашні, викохані. Вже випускаю на пашу і далі кліщі ще є. Така пакость теж. І особливо на ньому і на родзинці. На старіше нема. А на ньому дуже багато є кліщів, так що мушу визбирувати. Нічого. Збираю, вириваю. Де вони беруться, зими нема, нічого не пропадає, та є кліщі. Я на ніч собі ставлю ведра з водою, так. І ми на другий день вже можна, щоб воно трохи було не холодно, щоб не на вулиці так не стоять собі. Це моя родзинка. Наразі буду дякувати. Хто може щось, пишіть в коментарях і розказуйте, як що заліковують. Що, яке в мене видно рано.